Всім привіт! З вами я Mark дев'ять. Та сьогодні я вже з вами вітався, тому що я е, вже на цьому, ну, на, е, це я тільки що знімав те відео, зараз знімаю це. Ось такі п'ятдесят гривень. Ось. Ой, так. Е, мені напоминає ось цей водяний знак, там де тисяча гривень. Е, воно мені дуже сильно напоминає. Е, так, ось така е, п'ятдесят гривень, єдність рятує світ. Дальше. Єдність рятує. Єдність сила. Ось таке. Ось таке всяке прикольне. Е, ось така. Тираж триста тисяч. Рік випуску дві тисячі двадцять четвертий. Дизайн банкноти е, і упаковки. Е, Володимир Тиран, Олександр Харук, Сергій Харук. А, вони тут так. З одною, е, з одною цю фамілією. Одна на всіх. Або одно фа, або одно фамільце. Зараз я оце вложу сюди і до вас прийду. Все, я вже вложив. Читаємо текст. Єдність і солідарність з українським народом наближають перемогу Україні в боротьбі проти російського агресора та рятують світ від хаосу та мороку насилля. Ось, єдність рятує світ. Такий знак України. В принципі, ця купюра, це по типу про те, які ми сильні, з'єднані. Та й якби не військові, то б я би тут і не сидів би, знімав би, то я би і не знімав би це відео. Так що вставайте кожен раз на хвилині мовчання і вшановуйте пам'ять загиблих. Так ось от така монета Національний банк України. Всім бувайте, з вами я був Mark дев'ять. Всім бувайте!